Тож, де гроші? Як їх заробити? Що робити? Куди бігти? Зараз все розкажу. Я поділила умовно на дві такі сфери інстаграм-заробіток на back і фронт. Це з англійської. Back – це те, що знаходиться позаду нас, і фронт – це те, що ми бачимо, те, що перед нашим обличчям. Відповідно, професії, заробіт, які заробляють в інстаграмі, ми теж поділимо на ці дві категорії. Тоді буде дуже зрозуміло, що нам робити, куди ми можемо себе віднести і де краще заробляти саме нам. Перед вами сидить ес ем ем спеціаліст, який допомагає заробляти гроші іншим людям. Як ви думаєте, до якої категорії я відношусь? Звичайно, я відношусь до беку. Тобто я знаходжусь позаду людей, які заробляють гроші. Але не все так просто. Я ще й веду свої соціальні мережі. Тобто я веду свій інстаграм, я веду свій ютуб канал, я щось колись публікувала в TikTok і в цілому будую свій особистий бренд. Тобто я ще й є на фронті. Я ще й спереду обличчя, яке заробляє гроші. Відповідно, ви можете бути людиною, яка заробляє гроші своїм обличчям попереду, а можете бути людиною, яка допомагає іншим людям заробляти гроші і теж на цьому заробляти. Здається, все просто. Питання, на яке мене, яке мене ставить в тупік, <laughs> тому що це, мені здається, дуже зрозуміло і дуже очевидно, чи платить сам Інстаграм людям, які публікують контент на цій платформі. Інстаграм виявився однією з небагатьох платформ, яка вирішила не платити е, тим, хто створює контент на їх платформі. Ютуб платить тим, хто створює контент, і, відповідно, ти маєш монетизацію, маєш гроші з того, що ти робиш. Тому що це логічно, я приводжу люд... я створюю контент на платформі, платформа за рахунок цього заробляє гроші на рекламодавцях і трішки цих грошей дає мені. TikTok платить по тій самій схемі за перегляди своїм, е, тим, хто створює контент, своїм авторам. Інстаграм, сам Інстаграм не платить. Хоча там є вже е, монетизація, яку ти можеш підключити, але все там так неочевидно і складно, що е, якщо я в цьому <laughs> розберусь нарешті, тому що поки що в мене не виходить в цьому розібратися, я з радістю зніму наступне відео на цьому каналі. Якщо ви експерт з монетизації в Інстаграм, теж напишіть мені десь в Інстаграмі, з радістю з вами запишу відео, щоб розібратися, як вона там працює, чи дійсно можна її підключити. Але це все одно не дуже легко і це теж не очевидно для людини, яка створює контент в Інстаграмі. Ви можете заробляти в Інстаграмі або тим, що ви щось публікуєте, або тим, що ви комусь допомагаєте публікувати. Відповідно, якщо ви блогер, на чому ви можете заробляти? Тобто, якщо ви ведете свій Інстаграм, якщо ви публікуєте контент, якщо ви створюєте якусь аудиторію, формуєте навколо своєї особистості, відповідно, ви можете заробляти на рекламі, У вас можуть купляти увагу вашої аудиторії. Чим якісніша аудиторія, яку ви збираєте, тим більше рекламодавець може вам платити. І причому зверніть увагу, що я не говорю про е, кількість аудиторії, я кажу про якість, тому що зараз період мікроблогів, зараз період людей, у яких дві тисячі підписників, п'ять тисяч підписників, півтори тисячі підписників, але дуже цільових, дуже теплих і дуже комунікативних, тобто ті, хто залучені в ваш контент. Якщо на вашій сторінці вже стара аудиторія, яку ви набирали багато років тому на одну тему, потім ви змінювали тему, потім ця аудиторія якась з гівів, якась з ботів, якась ще звідкись. Тобто, якщо у вас аудиторії дуже наче багато, п'ятнадцять тисяч, але при цьому вона мертва і не активна на вашій сторінці, рекламодавцю це не цікаво, він піде співпрацювати з тим, в кого дві тисячі, але активної класної аудиторії. Тому неважливо скільки, важливо якість цієї аудиторії. Я про це, до речі, кажу вже, напевно, років п'ять. І коли ми говоримо з вами про якість аудиторії, якщо у вас якісна аудиторія, до вас приходять класні рекламодавці. Стратегії по роботі з рекламодавцями можуть бути взагалі різні. Це може бути luxury стратегія, це може бути стратегія брендів однієї країни, це може бути стратегія beauty, це може бути стратегія одягу, якихось прикрас для будинку, все що завгодно. Можете обрати свою стратегію, з якими рекламодавцями ви хочете працювати, але треба розуміти, що якщо я не купую собі luxury сегмент, тобто в мене нема кросівок Dior чи сумки Louis Vuitton, я, ну, мені буде досить складно дійти до luxury сегменту рекламодавців, тому мені треба робити якісь кроки в цю сторону, наприклад, все ж таки це придбати, зробити на це розпаковку і там показати, що я luxury, ем, із luxury сегменту вже, і до мене можна приходити, тому що до мене вже прийшли такі люди. Тобто тут стратегія ці роботи з рекламодавцями, якщо буде цікаво, ми розберемо більше, їх дуже багато, і це один з головних каналів дохіду будь-якого блогеру, який знаходиться на платформі Instagram. Другий варіант доходу, який ви можете отримувати, це, звичайно, продаж себе, своєї експертності, своїх послуг і себе як е, особистості умовно, тобто продаж своїх знань, продаж своїх якихось навичок. Ви можете продавати все, що завгодно, правда. Якщо ви вмієте організувати домашній простір, у вас все по поличках, у вас все зібрано, ви можете продавати консультації з того, як це зробити. Якщо ви класно вмієте вести Excel, ви можете продавати ці консультації. Якщо ви гарно вкладаєте волосся, можете про це розповідати, чи доглядаєте за волоссям. Тобто продаж оцих ем, своїх навичок, він може бути зовсім різним, і ви можете продавати їх в різних форматах. Консультації, гайди, курси, майстер-класи, закриті чати, майстермайнди, доступи в телеграм-канал, все, що завгодно, все тільки що ви не придумаєте. Нещодавно Влада Гармаш давала безкоштовний доступ в перший в Україні подкаст в Інстаграмі. Ну, тобто ви можете формати того, як ви продаєте свою експертність, вигадувати безкінечно. Тобто це таке поле для вашої фантазії, для вашої креативності. І, звичайно, ви не можете продавати свою експертність, якщо у вас не буде аудиторії. Знову ми повертаємося до того ж. Тобто, якщо глобально на це подивитися, ви і є рекламодавець, який купує рекламу у себе. Тому вам все одно треба активно працювати над якісною, гарною аудиторією. І як ви ще можете заробляти тут? Це менш популярний спосіб, але він теж дуже активний. Це е, побудова якогось додаткового проєкту або якогось додаткового бізнесу і використання, знову ж таки, себе просто як е, особистого бренду. Тобто ви будуєте якийсь додатковий бренд і на стороні, і таким чином заробляєте на, е, на ньому. І рекламуєте його на своїй сторінці, тобто ви працюєте як блогером для свого бізнесу, або бізнес працює за рахунок того, що ви є блогер. Там вже різні схеми можливі, але суть залишається такою, що у вас є щось стороннє. І тут, до речі, я виділила це взагалі як особистий бренд, тобто формування якогось ем, бізнесу. Це можуть бути якісь майстер-класи, ви можете комунікувати з різними проєктами, які вам будуть платити за те, що ви особистість, у вас є якісь, знову ж таки, знання, чи якісь мотивація, чи якісь просто ви класний персонаж, і вас можуть запрошувати за гроші на якісь івенти.
Чи платили блогерам на конференції, щоб до вас завітали?
Е, деяким платила.
Ні, хуйня.
Ну, а кому ти заплатила, щоб вони прийшли?
Кому заплатила?
Не називай імена.
Е, Люді з Голлівуду заплатила.
Скільки?
Дві з половиною тисячі доларів.
Щоб просто ви там були, тому що якщо ви там будете і опублікуєте це в Інстаграмі, це там рівень цього івенту показує. Тому ось цей дохід від особистого бренду, він також дуже різноманітний, просто від вашого обличчя. Цікавіше поговорити про бек, тому що не всі можуть заробляти фронтом, не всі можуть виходити ось так парлакаючи. Вибачте, це вже італійське. В італійське слово говорити це parlare, і я завжди забуваю на всіх мовах це слово, тому в мене виходить, що виходить. Ви можете не завжди ось так говорити на камеру, знімати відео, сміливо себе почувати в якості блогера, тому що тут не тільки переваги в якості аудиторії, рекламодавців, грошей і так далі. Там є дуже багато негативних сторін, які ви будете відчувати на собі, коли ви йдете в широку, в широку аудиторію і йдете у відомість, да? Тому що ми розуміємо, що ви вже не зможете там, чим більше ви стаєте, тим менше у вас можливості просто поснідати в улюбленій кав'ярні, чи, чим, чи тим більше стає людей, які будуть цікавитися вашим життям, незалежно від того, чи хочете ви щось розповідати, чи не хочете, а вони будуть вас питати і давати свою думку на це. Тобто там є дуже багато недоліків, які Треба розуміти, що ви готові нести, тобто ви готові до них, тому що ваше бажання заробляти таким чином, воно більше, ніж ті ризики, які ви будете нести. Бек в цьому плані трішки зручніший і легший, і такий, він більш лояльний до людини. Тому що коли ви працюєте за блогерами, які заробляють своїм обличчям, чи за ком- комерційними брендами, які заробляють за рахунок продуктів, товарів, які вони продають, вам не треба вже таких навичок розмовних чи е, в цілому харизматичних, да, і для того, щоб стати класним блогером, е, і в цілому певних рис характеру для того, щоб стати гарним блогером. Вам достатньо мати натхнення, бажання, розуміння, чим саме ви хочете займатися, і розвивати в собі цю навичку стати класним на ринку, і тоді всі ці блогери будуть хотіти з вами працювати, тому що ви найкращі на ринку. І тут в бек набагато більше варіантів. Ви можете реалізувати все, що вам захочеться. Ви можете е, відеоконтент робити, ви можете писати тексти, ви можете писати креативи, ви можете креативи – це те, що запускається на рекламу, ви можете дизайнером бути у блогерів, ви можете бути менеджером блогера, ви можете бути адміністратором блогера, рекламодавцем, рекламу менеджером з реклами, дірект-менеджером, ви можете писати сценарії для блогера, ви можете робити якусь стратегічну історію для блогера, да, писати стратегію просування, ви можете його консультувати, це туди ж до стратегії, да, ви можете консультувати із контенту, наприклад, блогерів. І не тільки блогерів, а й комерційні акаунти, тому що в першому варіанті ми говоримо про блогерство і далі комерцію, а тут у вас ширше стає ринок, тобто ви можете працювати з усіма акаунтами, які зараз просуваються в Інстаграмі, ви можете їм допомагати. Про те, чим саме займається ес ем ем спеціаліст, я знімала вже ролик, обов'язково його подивіться, і там, можливо, ви знайдете якісь ідеї з того, чим ви би хотіли займатися на позаду блогера, але тут дійсно такий бездонний ринок. Ви можете запускати рекламу, ви можете робити для того, щоб блогер заробляв, дуже багато всього. Я вам рекомендую обирати щось одне, один напрямок, і в ньому ставати найкращим, і в ньому підвищувати кожного разу свою вартість і підвищувати свою цінність. Спочатку цінність, потім вартість. І тоді у вас будуть клієнтами люди, які заробляють обличчям, які беруть на себе ось ці ризики, а ви їм допомагаєте реалізувати якусь частинку з їх шляху. Наприклад, ви їм допомагаєте робити класні рілс, або ви допомагаєте писати сценарій для цих рілс, або ви допомагаєте їх консультуєте, направляєте, мотивуєте. Це те, чим працюю я. Я розкриваю блогерів, я допомагаю їм побачити сюжетні лініі в свої, в своєму житті, пишу для них сценарії, придумую, як це публікувати в сторіс, як це все між собою пов'язати, щоб воно було логічно і розумно, і до того ж мотивую все ж таки <laughs> людей продовжувати цим займатися, тому що я сама особисто проходила через вигорання, але це інша тема, Я точно знаю, як надихнути людину, показавши їй її сильні сторони. До речі, якщо ви не знаєте, що таке сюжетні лініі, у мене є безкоштовний урок, який ви можете отримати по слову «сторіс», написавши його в моєму інстаграм, посилання в описі, і тоді я вам відправлю безкоштовний урок про сюжетні лініі, що це таке і як їх знайти в своєму блозі. Це буде корисно і тим, хто працює як блогери, і тим, хто працює за в бек офісі блогера. Ми з вами зрозуміли, що ось тут на бек ви можете робити дуже багато речей, які обслуговують професію блогера. Ось все, що ви бачите, що блогер робить щодня, якщо ви розумієте, що ви можете йому спростити цю роботу, спростіть. Я ось нещодавно побачила, що я писала Аліні Френдій, це український блогер-мільйонер, мільйонер, можливо, і мільйонер, мільйонник. Вона якось випускала відео на свій YouTube канал ще в дев'ятнадцятому році, дві тисячі дев'ятнадцятому, я їй писала, що давайте я вам запропоную робити обкладинки на ваш YouTube канал, тому що те, що ви робите зараз, воно не виглядає дуже стильно. І вона мені відповіла. Тобто, якщо ви бачите, що блогер щось робить, і ви в цьому можете їй допомогти, у вас є навички, або у вас є бажання, або у вас є креативність, або ви розумієте, як це можна зробити якісніше, заробити на цьому більше грошей, ви йдете це і робите. Якщо ви запускаєте рекламу, знову ж таки повторюсь, якщо ви вмієте співпрацювати з брендами, у вас великі, наприклад, є вже список брендів, з якими ви можете допомогти блогеру комунікувати, і ви можете з ними працювати. Ви можете робити якісь сторіс, ви можете писати сценарії, ви можете писати пости, монтувати рілс, знімати рілс, ви можете організовувати зйомки для блогерів, ви можете бути менеджером аккаунту блогера. Причому дивіться не тільки на великих блогерів, дивіться ще й на тих, хто тільки починає, у яких, у кого немає ще там десятків, сотень тисяч, а вони починають, і просто подивіться за їх сторіс якийсь період, подивіться на їх аккаунт і зрозумійте, де ви можете їм допомогти. Навіть зробити аналіз аккаунту на якісь сильні, слабі сторони, зробіть це в аудіоформаті чи в форматі презентації і відправте аккаунту просто для того, щоб показати, що ви зацікавлені в розвитку цього аккаунту. Я говорю про блогерів, тому що ми якби на них робимо акцент, але те саме стосується і комерційних аккаунтів. Якщо ми говоримо, що ви хочете обрати шлях блогерства, ви хочете стати обличчям, ви хочете заробляти самостійно, це вже інші навички, це вже інші риси характеру, які треба розвивати, але це теж дуже цікавий шлях. Він так само, як і бек в, в своєму різноманітті, бездонний, Так і шлях блогерства, він бездонний в розвитку, в тому, що ви будете дізнаватись про себе те, що ви ніколи не знали. Ви будете бачити те, що ви ніколи не бачили. Ви будете е, вчитися робити те, що ви ніколи не думали, що ви будете робити. Робити ФОП, робити платіжні системи, робити сайти, робити е, якісь правильні закріплені сторіс, якісь продажні е, сюжети і так далі. Тобто у вас буде дуже багато всього, що ви будете робити, але це дуже класно теж працює. Поділюсь трішки своєю думкою, окрім того, що е, така більш структурована була інформація про те, де можна заробляти. На мою думку, коли ви обираєте шлях блогера, треба завжди розуміти, що це дуже сильно прив'язано до людини і до характеру людини, і до ваших емоцій і почуттів. Тому е, обов'язково підстрахуйте себе, тому що якщо у вас все буде зав'язано тільки на вас, є вірогідність, що якщо ви вигор... будете вигорати, вас це буде дуже сильно, ви не зрозумієте, що вам там піти треба у відпустку, тому що все зав'язано на вас. Тому, якщо ви вже вийшли на певний там рівень аудиторії, чи на певний рівень заробітку, чи на певний рівень розуміння того, хто ви, про що ви і де ви, створюйте команду, створюйте якісь додаткові продукти, які будуть робот... працювати незалежно від вас, створюйте таргетовану рекламу, яка буде працювати на вас, навіть коли вас немає в аккаунті. Намагайтесь, коли ви вже трішки стали на ноги як блогер, тому що на початковому етапі, звичайно, ви будете завжди самостійно заробляти. Але для того, щоб заробляти в довгостроковій перспективі, вам треба будувати структуру і систему, яка буде працювати на вас, навіть коли вас в блозі не буде. І це важливо продумати заздалегідь. І ось якраз в цій структурі і системі дуже допомагають люди, які працюють в бек, в бек інстаграму, і які допомагають це все реалізувати і це все створити. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Я впевнена, що воно було для вас корисним. Якщо ви працюєте в бек чи фронт в інстаграмі, заробляєте гроші, обов'язково напишіть мені про це в коментарях. Мені буде цікаво з вами познайомитись. Не забудьте підписатись на цей канал, а ми побачимось в наступному відео. Бувайте!